Доброго дня, мої любі малята! От ми з вами знову зустрілися в нашому новому занятті. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Ми з вами будемо дуже багато говорити про звуки. Малята, а що ж ви бачите на картинці? Дійсно, це кастрюля з кришкою. Послухайте казочку про кастрюлю. На маминій кухні жила собі поважна велика кастрюля. Щодня мама варила в ній кашу. Каша в цій кастрюлі виходила смачна-присмачна. Одного разу каша вирішила втекти з кастрюлі. Почала штовхати кришку, і всі почули звук к, к, к. Діти, а що ж мама варила в кастрюлі? Правильно, кашу. А який звук видавала каша, коли вирішила втекти з кастрюлі? К, К, К. Малята, чи можемо ми тягнути цей звук або співати? Ану, спробуйте. Правильно, не можемо. Цей звук наче вибухає. Звук кастрюлі можна почути і вимовити. Але через те, що ми не можемо його співати, він живе в синьому будиночку. А на письмі літера К позначається буквою К. А на що ж схожа буква К? Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям: ках-ках-ках, придивіться, буква К. А зараз я вам пропоную пограти в схованки. Але ховатися будемо не ми, а наші язики. Подивіться, як сховався мій язичок, ви його навіть не побачите. А тепер ви рота і сховайте язичок за нижніми зубами. Сховайте язик далеко-далеко, але рот не закривайте. Ну що, ще раз зробимо. Покладіть, сховайте язичок за нижніми зубами. А тепер сховайте його далеко-далеко. Всі діти, ви добре виконуєте вправу. А зараз я вам пропоную разом зі мною пограти в гру «Чарівний мішечок». Ми будемо з вами разом діставати предмети, називати їх та визначати, чи є в них звук К, чи немає. Будьте уважні. Що це? Качка.
Є звук К? Правильно, є. А це що? Папуга. Дійсно, немає звука К. Чашка. Так, є звук К. Ведмідь. Немає звука К. Собака. Дійсно, є звук К. А тут же спробуйте самі. Я буду називати слово, ви повторюйте за мною. І визначте, чи є звук К, чи немає. А потім перевіримо. Ананас. Кит. Коник. Квітка. Перевіряємо. А тепер давайте спробуємо визначити місце звука в слові. Де стоїть звук К? На початку слова. Тоді ставимо фішку на перший квадратик. Якщо посередині слова, то на другий квадратик. А якщо в кінці слова, то на третій. Ну що, діти, спробуємо? Перше слово у нас мак. А ну, послухайте ще раз. Мак. Дійсно, в кінці слова стоїть звук К. Чашка. Всередині слова. Ковдра. На початку слова. Рак. Кит. А тепер перевіряємо. Малята, про який звук ми сьогодні з вами говорили? В якому будиночку він живе? А якою літерою позначається на письмі? А що сьогодні ще робили? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!